Послуга з отримання посвідчення водія актуальна завжди. Серед охочих кермувати автівкою є й люди з інвалідністю. Забезпечити комплексне навчання таких людей покликаний проєкт Міністерства внутрішніх справ. Його реалізують в межах ініціативи Олени Зеленської проєкту «Без бар'єрів». Він має створити рівні можливості для усіх, хто прагне водити машину. Олена Максименко має 13-річний стаж роботи в автошколі, а віднедавна і досвід викладача інклюзивного навчання.
Книжка «Правила дорожнього руху» однакова для всіх категорій водіїв, так само і для водіїв з інвалідністю або звичайних водіїв. Тож в теорії різниці майже ніякої немає. Більшість вже йде на практичних заняттях, коли в них є коробка з ручним керуванням, і там вони вже навчаються особливого керування автомобілем. Я думала, що буде важко з людьми з інвалідністю, але насправді вони дуже життєрадісні, дуже активні, і навіть іноді дивишся і думаєш, ну, твої проблеми, <laughs> там, коли дивишся на їхні проблеми, то це вже не має значення.
Проєкт інклюзивної автошколи реалізують в освітніх закладах МВС України. Відповідну ліцензію отримав у Кривому Розі і релокований Донецький державний університет внутрішніх справ.
Після перемовин з керівництвом міста, така, скажімо, наша пропозиція, вона знайшла позитивне відображення. Сесією міської ради було прийнято рішення про виділення нам субвенції в розмірі 2 мільйонів гривень. Після чого ми використали їх для придбання автомобіля, обладнання його спеціальним обладнанням для інклюзії. Крім того, обладнано повністю було навчальний клас, закуплена техніка, спеціальний транспортер для пересування людей в інвалідних візках в укриття. І на початку 2024 року ми офіційно запустили проєкт як інклюзивна автошкола в Кривому Розі Донецького державного університету внутрішніх справ.
Учнями нової автошколи можуть стати люди з інвалідністю, а також ті, хто вже має посвідчення водія, але отримав групу інвалідності і потребує перепідготовки.
За цей період до нас звернулося і навчаються вже 7 осіб з інвалідністю. Два з них це ветерани війни. На теперішній час вже одна людина, якраз ветеран, військовослужбовець, склав іспит, отримав водійське посвідчення. Чотири особи повністю виконали вимоги навчання в автошколі, тобто здали теоретичний екзамен, пройшли курс практичного водіння і на даний момент зареєстровані, готуються до складання іспиту в територіальному сервісному центрі у нас в Кривому Розі. І одна особа на теперішній час здала теоретичну частину, а займається практично.
Практичні навички майбутні водії опановують на спеціально обладнаному автомобілі з ручним керуванням.
Для людей з ампутаціями, наприклад, ця машина дуже зручна для керування. Є важелі, якими ну, за допомогою руки можуть Тормозити або ну, додати газу. Є спеціальний прилад на кермі, який допомагає людям одною рукою вправно керувати автомобілем, а також переключати там, включати головний світ, повороти, ну, вказівники повороту, і от таке одною рукою все можна робити.
Навчання в автошколі можуть проходити як люди з посвідченням водія, так і ті, хто вперше планує сісти за кермо.
Приходьте, будь ласка, до нас, вступайте, навчайтеся, дуже цікаво, дуже різносторонньо. Звертатися можна з понеділка по п'ятницю кожного дня з 9 до 18 я на робочому місці за номером 097 780 34 17.
Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.